Вітаю усіх присутніх генералів. У цьому відео ви побачите топовий реплей з участю двох українських гравців на карті Demate Scorpion. А саме в правій частині мапи у нас буде відігрувати під фіолетовим кольором RomanDacar за ядерного генерала. Ну а його супротивником буде Gamer_GZH, котрий буде відігрувати за Air Force під зеленим кольором. Даний поєдинок проводився в рамках просто дружнього поєдинку, але цей поєдинок став доволі цікавим, доволі феєричним, тому я вирішив з ним з вами поділитися. Ну що ж, розпочнемо у нас RomanDacar одразу в три дозера, два саплая будує у себе на базі, ну і третім дозером їде прямолінійно вперед на базу свого супротивника. Будує у нас казарму. Тим часом геймер, я гадаю, розуміє повністю всю ситуацію, хоча він ніякого дрона, судячи по міні-карті, не ставив. Ну, просвітив, повинен здогадуватися про те, що може піти його супротивник. Він відігрує стандартно, будує таку от коробочку, будує військовий завод, два саплая казарма, ну і вже виходить у нас перший хаммер. В свою чергу у нас RomanDacar не зупиняється на одній казармі, будує одразу другу казарму, будує одразу третю казарму, і це буде масовий спам піхоти. Ем, слухайте, ну, доволі цікаво буде подивитися, як у нас Air Force буде захищатися від цього спаму, як ніяк у Air Force, а саме у його чинників є захист від ракет, тому теорія може скористатися цим геймер і, так мовити, врятувати ситуацію. Питання, чи здогадається він це зробити. А, до речі, RomanDacar не зупиняється і на третій казармі будує четверту, боже, невже йому вистачить коштів? Поки що відігрує у нас ядерний генерал в три ресурсних центри. Будує вже четвертий ресурсний центр. Ось подивіться, як доволі цікаво у нас вирішує відіграти ядерний генерал. Ось така ось методика, чесно кажучи, я жодного разу не бачив е, такої стратегії на цій мапі, та й в такому матчапі. Але поки що ядерний генерал притискає свого супротивника. Е, тяжковато йому відігрувати в один хаммер, але хаммер ще живий, хаммер навіть е, не сповільнюється, не сповільнює свій тайм, і вже у нас е, у геймера три хаммера. Але мінус один хаммер, не вдалося правильно його відконтролювати, але з пачкою ракетчиків він розібрався. Там вже підготував ядерний генерал іще одну здоровенну пачку ракетчиків, ну просто не дає, не дає оцю от е, піхотною блокадою вийти своєму супротивнику. Ну а Air Force нічого не залишається, тому що у нього база, вона затиснута в цей куточок, і якщо він вирішить поїхати кудись вперед, то ну просто, мені здається, не встигне перебити свого опонента. І це буде поразкою. До речі, у нас RomanDacar виходить в п'ятий ресурсний центр, будує військовий завод тільки зараз на третій хвилині гри, а тут у нас і шостий ресурсний центр. Ну, чесно кажучи, я навіть не представляю, як можна е, такого ядерного генерала перемогти з такою неймовірною економікою. Вже підходить ця піхота до саплаю, це вже серйозні дзвіночки, втрачає іще одного хаммера. Геймер не висаджує у нас взагалі ракетчиків. Тут уже таке питання контролю, вже навіть чинукам не вдається відбивати своїм захистом, е, ракетним захистом ракети ракетчиків, але все одно як ніяк справляється у нас з цією проблемою геймер. До речі, вирішує піти в стратегічний центр. Може, побачимо Search, можливо, хамерам буде простіше відбиватися. До речі, там хамери вже проличкувалися. Два хамера по одній личці. Вони за рахунок цієї лички стають швидшими, кріпшими, ну і сильнішими трохи. Ой-ой-ой, тут небезпечно наштовхується у нас тут геймер. Вже починає притискати нюк з двох флангів, там і просто йдуть у нас красногвардійці, втрачає ще один хаммер. Ну і що буде робити геймер? Так, тут вже піхота спить. Ядерний генерал чимось зайнятий. А чим саме? Побудував, до речі, тут військовий завод і бункер. А, вон що не брав дрон у нас геймер. Тому що він це підвищення витратив на ковровку, ну і зараз закриває один з військових заводів. Але при цьому зараз неприємна ситуація у нього на базі. Невже вирішив замість того, щоб пустити ковровку на військовий завод, міг би пустити на казарми? Мені здається, цей спам, спам піхоти припинився, але дивіться, зараз якось так просвиз... просвизгає, проскальзує у нас тут геймер. Складно було вимовити слово, не дуже часто використовую в своєму словарному запасі. Ну і забирається ще один військовий завод. А тут уже розуміє, мабуть, геймер, наскільки тут розрісся його супротивник, тут бачить і саплай, але при цьому зараз в небезпеці його база, але хамерів, дуже багато хамерів пустих він наспамив. І зараз потихеньку ядерний генерал таке відчуття, що, так би мовити, втрачає свій темп, але при цьому має неймовірну економіку, тільки зараз відбудовує військовий завод. Ну, база, база атакується. Там, до речі, вже у нас і Е Ц М-ки є. Десь, мабуть, побудував він. Ем... Я, правда, не бачу пропаганду.
Тут уже заїжджає у нас Air Force отак от просто-напросто під шквалом атак від бункера під військовий завод. Зараз фокусований у нас ядерний генерал на перебитті цих пустих хамерів, ну і зараз чудово з ними справляється. І знову має великі проблеми у нас Air Force. Зараз фактично потрібно заїхати одним гатлінгом під базу, але прокидається у нас Air Force і своєю цією величною пачкою добиває, добиває, зносить тут у нас військовий завод, зносить оцю всю пачку і зараз потихеньку у нас рятує ситуацію Air Force, але при цьому трошечки призупинився у нас тут нюк в спамі ракетників, тільки зараз потихеньку збирається пачка. Ну і, до речі, я таки не можу зрозуміти, де саме була побудована пропаганда. Чи її знищив він її? Ось тільки зараз він, мабуть, перебудовує цю пропаганду, там, мабуть, вона десь знищувалась. Мабуть, я б цього не помітив. Ну, не мабуть, я не помітив. Ну і вже підготував у нас пачку гатлінгів, нюк. І тепер буде разом з піхотою, оцією серйозною пачкою, продвигатися на базу свого супротивника. Але є Firebase, але він так закриває не усю територію і складно, складно Air Force. Але дивіться, Air Force набив четвертий ранг. Він зараз має доволі багато підвищень. Ну, буде мати, якщо побудує командний центр. До речі, вирішив взяти в підвищеннях снайперів. Ух ти! І зараз вже ракетчиками так не поіграєш. Залишається у нас просто гатви. Там дуже личковані, дуже добре личковані хамери, там і личковані у нас ракетники. Ну і зараз ця от, здалася, невелика пачка є здоровенною загрозою будь-якій ворожій пачці, оскільки ці хамери, вони дуже сильні, дуже кріпкі. Ну і відповідно ракетчики зараз там і далі продовжують набира-, набивати ранг. Ну і, так би мовити, зараз фактично робить медвежу послугу у нас ядерний генерал своєму супротивнику. Зараз просто намагається вибити цей бункер, танкує цими хамерами. От подивіться, як зараз шквал вогню прилетів спочатку на двохочковому хамері, а потім як шквал вогню прилетів на простому хамері. Різниця колосальна. Ну і тим часом ядерний генерал не припиняє спамити, вже відбудував сам самостійно командний центр. До речі, тут у нас е- є дамба. Цікаво, що, що буде, якщо її знищити. Невже затопить? Ну, побачимо, можливо, Air Force і до цього зможе дійти. Поки що він відміняє оці от набридові казарми. Нарешті. Ну і, до речі, зараз вирішує збудувати командний центр. Такою невеликою пачкою і снайперами зараз класно розправляється, класно контролює у нас Геймер.
Ну, і здає все сильніше і сильніше у нас ядерний генерал. Цікаво, чому він не переходив в оверлорди. Тут вирішує перейти в ядерну ракету. Ну, мені здається, все-таки тут ядерний генерал, він трошки загрався цими однотировими юнітами. Ну і зараз прилітає у нас ковровка на військовий завод і, і <laughs> хотів сказати, стратегічний центр, хотів сказати палац. <laughs> Не, жоден раз не впав. Е, побудов... знищує у нас пропаганду. Ну і все, залишається знову у нас без е, можливості вийти в ЄЦМ ядерний генерал. Ну і дуже добре відпрацьовує у нас Air Force підвищеннями. Дуже вдало і вже набиває п'ятий ранг. Тільки е, за рахунок оцих от, от, відбивань і підвищень. У, у ядерного генерала флуат двадцять тисяч. Збудовлю він тільки зараз військовий завод, скоро буде ядерна ракета, але питання. Е, ну, фактично може зараз Air Force поїхати на ось цю от пачку, забрати її, ну і фактично завершити гру. І, до речі, зараз класно йому вдається використати підвищення, там і морозяться юніти, і топлівна бомба прилітає, ну і все. Тільки зараз виходить у нас нюк ядерний генерал в оверлорди. Але питання, чи це його врятує, чи врятує ситуацію. До речі, навіть і нафтові вежі забрав, я трохи на це не звернув уваги. Ну, єцемок немає. Ці хамари просто можуть збрити. Навіть і не помітити цього оверлорда. До речі, навіть по комусь там ударили снайпери. Але поки що так не впевнено відіграв нас Air Force. Ну вже, можна так от зараз сюди заїхати і все, і блокування двох військових заводів, і це великі проблеми. А, до речі, вирішив у нас побудувати все-таки нюк Мігі, але питання, мабуть, ну, не вдасться, навряд чи вдасться Мігам вилізти і щось взагалі зробити. Да, зараза блокує у нас і знищує Air Force, аеродром, ну і знищується та сама ядерна ракета. До речі, в теорії, якщо десь має ще дозери, а він має ще дозери, якщо там вивчилось е, апгрейд на е, залпи ядерних міг, то зараз міги з цим апгрейдом зможуть без жодних проблем розібратися з цими всіми хамерами. Там немає ні авенджерів, нічого. Ну, зараз дуже близькі до цього у нас Нюкенон, ну і да, він має зараз апгрейд на ці міги, ось він тут у нас виглядає в куточку. Ну і зараз побачимо, як цей міг розправиться з цією пачкою лютих хамерів. Прилітає у нас міг, буквально один залп, там, до речі, в кучі хамери, просто мінус, мінус два, три, чотири хамера, мінус чотири трьохличкових і двохличковий хамер. Вау! Та й навіть погляньте, прямий, пряме попадання ядерного міга не гарантувало погибель цих хамерів. Тобто вони тут буквально померли через оцю ось отруйну радіоактивну лужу. Ну і, до речі, летить Спектр Ганшип, летять перші підвищення від ядерного генерала. І цікаво, куди вони зараз прилетять. До речі, не так вже багато має ресурсів у нас Air Force. Ну і зараз знищується його стратегічний центр, і тільки два хамари. Два хамари зараз летить у нас Чинук. Вирішив геймер спробувати покінчити гру саме таким чином. До речі, літають у нас міги. Цікаво. А не знаю, не знаю, RomanDacar, що хамари у цьому Чинуку. Питання, чи він його спавить. До речі, летять у нас підвищення іще від Air Force. Ну і б'ють знову по Airfield, і знову перебудовлює RomanDacar ще один Airfield. Е, летить, летить у нас Чинук з тими самими двома хамерами, але три міга, три міга зараз в польоті, зараз чекають, можливо, е, свого часу. І вирішує вдарити! І вирішує вдар, вдарити просто-напросто ядерний генерал, а там же ж захист від ракет. І зараз фактично буде блокувати своє єдине спасіння. Field. І зараз будуть помирати в теорії ці чотири міга. Да, зараз контролює ситуацію Air Force! І на останніх секундах, на останніх митях свого життя міг виносить цих два хамери. Боже, це якесь просто божевілля. Це, ну, просто гра постійно міняє свій ритм, постійно міняє свої емоції того, хто переможе. Ну і зараз фактично залишається у нас повністю геймер без ресурсів, без армії. Ну і заїжджає просто-напросто ядерний генерал на базу Air Force, і він пустий. Невже це перемога? Ну і да. І починає зараз бити у нас командний центр. А я, а чим дефати, чим захищати базу? Нічим. Залишається там, ну що, заказав зараз собі геймер, е, придбав на шістсот баксів ракетників, на дев'ятсот баксів придбав ракетників, і вже сподівається задефати цю пачку ракетниками. Мені здається, не вийде цього зробити. До речі, о, вирішив побудувати ракетника і снайпера, але зараз контролює ситуацію RomanDacar і просто-напросто знищує єдину надію.
Чи, можливо, не єдину надію? Підвищення. Снайпер відпрацьовує. Там навіть міг, міг відпрацьовувати по командному центру. Не хоче бачити у нас ядерний генерал відпрацювання підвищеннями. Ну так, піхота знищена. А питання, а чим знищувати оцю всю армію? Зараз б'ється єдиний чинук. Ну і все. Чинук мінус. І коштів Air Force взагалі немає. Ну і швидше за все, це перемога ядерного генерала. Да? Чи ні? Чи ще, можливо, щось вигадає у нас Air Force? Ну, летять у нас підвищення. Ну, і не зупиняється у нас е- геймер. Ну і да, все. Залишаються дві єдиних будівлі. І це перемога ядерного генерала. Ну, ось такий доволі цікавий матч вийшов. Ось так здавалося, що від такого потужного пресинга у нас Air Force, ну, ну як йому віддефатись від цього потужного пресинга? А він все-таки зміг віддефатись на початку, зміг перевести, так би мовити, гру навіть в свою користь, але, так би мовити, я одразу цього не побачив, але вчасно у нас ядерний генерал вирішив піти в ядерну ракету. Я б сказав би, на останніх своїх митях зміг отримати апгрейд на ядерні міги, ну і там просто на доволі тонких моментах, буквально декілька мігів змогли вирішити е, в цілому результат цього поєдинку.
You are victorious.
Ну що ж, ось такий поєдинок е, стався. До речі, про нього я дізнався завдяки нашому Discord-серверу. Там хлопці е, виклали цей реплей, я його оглянув, ну і з радістю вирішив його е, подивитися і поділитися з ним з вами. Тому, якщо ви шукаєте спільноту або просто хочете провести вдало час у грі Generals Zero Hour або отримати е, відповіді на деякі якісь свої запитання, то обов'язково під відео в описі доєднуйтесь до нашої спільноти, ну і проводьте час і спілкуйтеся з тими, з ким ви маєте спільні теми, спільне бачення, ну і тому подібне. Добре, не буду я затяг... затягувати цю останню ноту відео. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд, сподіваюся, вам все сподобалось. Ну а за мікрофоном був я, генерале Дафос, і до зустрічі!